Дамакос, коли ти прокинувся сьогодні вранці, на твоїх речах лежав лист. Ти озираєшся навколо і бачиш дивну компанію за столом, яка, ймовірно, є твоїми товаришами-авантюристами. Решта з вас насолоджується напоями, коли до столу підходить Бісен. Бачу, ви теж отримали листа. Ви, мабуть, ті, з ким я мав зустрітися?
Напевно, я Арон. Мечник-найманець. Нестачу досвіду я компенсую ентузіазмом.
Ти знаєш, чому ми всі тут?
Не знаю, вибач. Я просто виконую вказівки цього листа. Але я звик виконувати вказівки. Мене звуть Дамакус, я жрець. Коли мені було тринадцять років, моя молодша сестра впала в річку і ледь не втопилася. Я не міг її врятувати, тому молився до всіх, хто міг почути, якщо вони врятують їй життя, я сліпо піду за ними до кінця. На щастя, Латандер почув мене. І я присвятив йому своє життя і отримав за це незначні сили.
Це дуже схоже і на мою історію насправді.
Правда?
Ні, але я хотіла почати наступною. Розумієте, я виконавиця, артистка, мім, музикант, гравець, театрал.
Це все одне і те ж.
Я з маленького містечка, і хоча починала як вуличний музикант, зараз мене добре знають у більшості барів. Я знайшла листа вчора у банці для чайових. А як щодо тебе, високий, таємничий чоловіче в капюшоні?
Моя історія.
Дуже тобі дякую, та серйозно, ти занадто добра. Ви, напевно, вже знаєте, хто я, бо я надзвичайно відомий на цьому континенті і за його межами.
Ну, я ніколи про тебе не чув.
Але для тих з вас, хто жив у лісі останні двадцять років, е, мене звуть Фагрім Великий. Також відомий як Фагрім Справедливий, Безстрашний, або Божественний маг, або вбивця кракенів.
Кракенів? Ти убив кракена?
Не перебивайте. А ще я командир бойового загону, що полюють на орків, зламувачі іклів. Двічі вбивав хроматичних драконів.
Драконів? Ти вже вбив двох драконів?
Та що за нахабство? Ви неймовірно грубі, стуліть пельки! А ще я вбив єдину істоту, від імені якої навіть у безстрашних шкіру пробиває мороз короля мертвих Традівіса Холодного.
Вибач, перепрошую, короля мертвих на першому рівні. Чи краще сказати, вибач, е, на цьому етапі твого життя ти вбив короля мертвих.
Слухай, я ж не перебивав твою гівняну нудну історію, правда?
Я, я тобі не вірю.
Добре, я розповідаю свою історію. Я просто перераховую про себе факти. О,
Ви схожі на авантюристів. Дякувати богам. Слухайте, якщо ви вб'єте шкідників, що заполонили мою таверну, я дам вам усім по золотій монеті.
Ми приймаємо. Де ці пацюки?
О, ось один.
Так, починаємо перший кидок кубиків за кампанію.
О, за пацюка двадцять критичний показник.
Десять очок шкоди, і Фагрім мертвий.
Ну, з ним розібралися.
Вибачте, у мене тут дивний сувій з моїм ім'ям. У когось є ще. О, ні. Мій брат-близнюк! Фагрім Великий помер, коли я ще живий.
А ти хто в біса такий?
А може, ви чули про мене? Е, мене звуть Тагрім Великий. Також відомий як Тагрім Справедливий. Безстрашний, божественний маг, убивця орків.
Дякуємо за перегляд першого епізоду D and D Логіки. Якщо вам сподобалося, можете підписатися, кнопка внизу.
А ще ви можете підписатися на наш Патреон і дивитися відео раніше за всіх.
Посилання в описі і в закріпленому коментарі. А ще можете підписатися на наш Телеграм.